Паркан бензину з крана, віки вся Москва гори й не гасне. Знайди купу ненависті у мене в Д Н К. Знайди хоч трішки жалості, це марно, це дарма. Із залишків гуманності, яких був океан.
Стій.
Лисиш ти мого брата не трогай.
Тут, короче, нелегально помідори, походу, продаються. Чуєш, Бандера?
Тихо, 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 тихо всі.
Продам оружие, продам оружие.
Молодець.
Можемо ласка ліцензію на зброю?
Е, Скаж... а, т- а можна у вас купити?
Вашу ліцензію на зброю. Ліцензію на зброю.
Сейчас.
Та
Э,
Що ти надо?
воно нелегально
да, можно.
Я про...
продають.
Я Ахмед, я
А, мо- мож...
Можно, пошли за мной.
продаю только шавуху.
Пош...
А ви...
Э, так.
Е, можна з вами відійти?
Сідайте в машину.
О, таксист, иди сюда, дорогой.
Так, стійте, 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 стійте.
Е,
Пока, прощай.
Ліцензію.
Взяв кайдан, я просто
Шакал.
Давай, заніс! Уничтожь їх! О, розуби від нас пристав ні за що, ну реально, ну що це таке? Ну, ну на що ви пристаєте до нас, на що ви таке робите?
Ви, с- ви стріляли,
Що стріляли?
бажаю здоров'я, вас турбує С Б У, Дані.
Та я вже бачу, ти, блін, живий мертвець Степан Бандера, що ти робиш?
Що ти робиш? <laughs> Офтопом контент.
Ти мертвий маєш бути.
Просрав другу гроші, наш...
Садись, прокатаю.
Пане Бандера, пане Бандера, ви розумієте, що вони нелегально помідори продають?
Так. А, я не знаю.
Слышь ти, я його воскрешав, бля, в мене його сім'я брала послуги на воскрешіння, і так ви мені дякуєте, шакали безсовісні.
Я твоя сім'я, їда рот піхав.
Е, Нестор Цимбалюк, будь ласка, дотримуйтесь субординації.
Чому ти що піхав, ти, цимбал?
Їда рот. Та я знаю, я офтопом кажу.
Е,
Чому ви так розмовляєте?
Та я
е,
Чому?
офтопом кажу.
е, Нестор Цимбалюк, е, негайно, затримуйте Дмитро Чорновол.
Та
Негайно, я наказую.
офтоп він не відіграв. Він не від...
Шакали погані, пред'яви документи, що ти хоч це збив, ти.
Окей. Це наказ із старшого по званню.
А ти розумієш, що я не відіграв оружие?
Офтоп, я нічого не знаю, це наказ.
Офтоп, я зараз там фразу.
Шакали.
О, а, Степан Бандера, оце ти так, да, своїх бивших друзей, друзей не приймаєш.
А що ви, яка причина за зупинку?
Чекайте, чекайте, а ні, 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 тихо, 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 тихо.
Я Степану лично сам воскрешав, мені його сім'я попросила, а цей ще
Нестор Цимбалюк, Нестор Цимбалюк.
Так,
так мені дякує, безсовісна людина.
Не, Нестор Цимбалюк! Е, це Дмитро Чорновол, е, це агент наш.
слухаю.
Добре, е, я просто хотів переконатися, як ви виконуєте накази. Чи знаєте ви статут. Випустіть його.
Шакали.
Е, взяв ключі з такого пояса та почав знімати наручники
Не маєш
Пан,
з людини навпроти.
права ти мене затримувати. Я легальна людина, легально працював.
я сяду до вас, треба з вами на бойове завдання. Так, садіть цього громадянина, а то він надоїв уже за свої помидори.
Ну, та там не помідори, він тільки що я підійшов, він е, пропонував е, зброю купити.
О.
А у мене на бодікамери запис включений, і я ще й його питався, чи можна купити, чи ні.
О.
І, і ще й перед поліцією. <laughs>
<laughs> Автопом. Е.
Це ти мені приписуєш продаж зброї, я ще?
То що, продаш мені чи ні?
В смислі я продам? Я не продаю зброю, я продаю тільки контракти на продаж душі. І що?
О.
<laughs>
Е,
Я сатанист, я тебе лично воскрешав, тебе совісті нема.
е,
Я лично сам тебе воскресив, я лично поглотив чиюсь душу. І що, ради чого? Щоб тебе воскресити, а ти мене арестував? Куда ти мене везеш, шакал поганий? Мені взагалі не в ту сторону надо, вертай туди. Мені треба в Узбекистан.
я так.
Автоп.
Я, я хотів зачитати вам права ваші, але я розумію, що ви зараз під наркотичними речовинами, тож вам зачитають вже, коли ви відійдете.
А ну що?
Це ще жан, які наркотичні речовини?
Даня, Даня. Дань, Дань.
Шаурма не є наркотична речовина. Що ти мені розказуєш? Я чесний узбецький чоловік. А ти таке робиш зі мною. О, пейдей, класно.
<laughs>
<laughs>
Рже, я його воскрешав своїми руками.
О, зашибісь воскресив. От шаман йобаний.
Паркан бензину з крана, віки вся Москва гори й не гасне. Знайди купуль ненависті у мене в Д Н К. Знайди хоч трішки жалості, це марно, це дарма. Із залишків гуманності, яких був океан. Знайди море ненависті у мене в Д Н К. Моє горло вкриває крови, кроки залишають кров. В крові моє мікро, в моїй крові бурлить Дніпро. Криками край дібров наповниться і...